Слава бандерівській Україні і слава героям-бандерівцям. Я це кажу тому, що бандерівці – це люди, які не прощали і не дозволяли злу існувати, і не толерували зло, і не чекали, поки хтось там покарає зло. Випадок, який стався в Смілі, у всіх на устах, про те, що син ветерана, боксер, бандит місцевий, побив реального ветерана Анатолія Гончаренка. При цьому, наскільки там було цинічно і зухвало, то есть, ну, вообще без понятий, без, як кажуть, безпредел. То есть, от просто на голому місці можна познущатися над людиною. Наприклад, старий не може вести «Жигуля», а давай-ка ми його будемо а, сигналити, давай їдь швидше. Або ми його підріжемо і скажемо, ти чо, а, старий дурак, не можеш не їздити. Ну, то есть бидло. Бидло, те, що воно було давило його, що, що польська, що російські пани давили бидло, сьогодні воно стало вільним, воно отримало гроші, доступ до влади, до зброї, до машини дорогої. Тому це бидло зараз керує. А його батько воює. Я не розумію, за що його батько воює. Мені здається, його батько воює за ту стару радянську Україну, за ту російську Україну. По суті, просто от на зло Путіну, просто хочеться повоювати чоловікові, напевно. Просто він уявляє, що от треба ж захистити свій спосіб життя, наш український. Наш український спосіб життя – це так, як веде його син. Ну, це, а за, а за що він воює, цікаво? Може він за європейську якусь там культуру воює, чи за що? Е, цього покидька також виховав спортивний тренер. Тому воно колишній боксер. І, коротше кажучи, там розказується в статті «Лівий берег», зараз читаю статтю, ой, про те, що Сміла взагалі це місто, говорить побратим Гончаренка із Сил спеціальних операцій Анатолій Терещенко, що влада в Смілі фактично не міняється. Одна із проблем Сміли – толерування в зросійщеному місті всяких покидьків і обрання до влади політичних перевертнів і пристосуванців. Представники смілянської влади спочатку були членами партії регіонів, потім представляли блок Порошенка. Зараз усі-всі слуги народу. Вивіски змінюються, люди ті самі. Вадим Долотенко і його кориші показово позиціонували себе як прихильники А У Є – російська кримінальна субкультура. Ну, і Давід Арахамія, понятно, що там сказав, але що мені що зацікавило, що уродженець Черкас, майор Збройних сил, командир другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади Дмитро Кухарчук створив банку, на яку скинули гроші, щоб покарати Долотенко. За добу зібрали понад двісті тридцять дев'ять тисяч гривень. Виконавець найяскравішого покарання отримає все. Не вірю, що не знайдуться якісь невідомі патріоти, які проявлять характер, харизму, інтелект для досягнення гармонії в суспільстві.
Акція розповсюджується в тому числі на місця позбавлення волі, написав Кухарчук. Це те, про що я говорив, що елементи громадянської війни вже починаються, тому що в суспільстві воїни світла і воїни орки, воїни темряви, вони існують не тільки на фронті. Вони були на Майдані, ці орки, вони сидять в радах, їхні прихвостні холуї в місцевих радах, в місцевих прокуратурах, в місцевих поліціях. Самі орки ховаються за спинами своїх батьків, які воюють, чи там просто е, імітують собі якусь хворобу і не йдуть воювати, хай лохи воюють. Тому, по суті, от, е, заява Кухарчука, е, вона оптимістична про те, що, е, що є вище закону, скажіть, будь ласка. А Кухарчук сказав, що є вище закону. Вище закону є справедливість. А справедливість – це покарання. І після покарання тільки може бути покаяння або помилування. Тому зараз е, мені не цікаво, е, яким чином е, ця бандитська тусовка буде в законах України там каратися, судитися там до дванадцяти років, вимагання грошей. Це все ще невідомо. Через півроку вже всі забудуть, будуть нові історії. Ви будете всі дивитися і казати, а таке сталося в такому-то місці. І всі забудуть за цю Смілу. А то, що написав Кухарчук, це те, що написано на одному із каменів в Штатах США, на якомусь каменюці, та велика каменюка стоїть, десь написано, якщо в цьому місці нема прокурора, то прокурором може бути будь-який громадянин цього міста.